Час і нам мати громадську бібліотеку. Під такою назвою влітку 1881 року вийшла друком невеличка брошура-додаток до газети «Миколаївський вісник». До миколаївців зверталися впливові та небайдужі громадяни, серед яких міський голова Михайло Парізо де ла Валетт, історик-краєзнавець Григорій Ге, інженер та педагог Володимир Рюмін. У Миколаєві існували бібліотеки при навчальних закладах, де була спеціалізована література для студентів, бібліотека обсерваторії, деякі приватні заклади, але доступ до цих книг був або обмежений, або надто дорогий. Розлоге звернення мало спровокувати публічну дискусію, об'єднати зацікавлених містян, а головне – переконати військового губернатора Михайла Манганарі видати дозвіл на будівництво. Днем народження громадської бібліотеки вважається 11 листопада 1881 року, коли було затверджено її статут. Проте статутом бібліотеці заборонялося мати власне приміщення. І, накопичуючи фонди, вона постійно переїжджала з місця на місце цілих 13 років, поки у грудні 1894-го не відкрилася будівля на розі Спаської та Різдвяної, що її зараз ми знаємо як міський палац урочистих подій. Гроші на будівництво, величезна сума у 9 тисяч карбованців, прийшли від мецената, що на початку бажав залишитися анонімним. Проте у міському зібранні точилися суперечки, у тому числі через те, що бібліотеку планувалося будувати на місці затишного міського саду, де полюбляли проводити час гласні міської думи. Анонім змушений був розкритися. Ним виявився відставний підполковник Олександр Нужнов. До оголошених 9 тисяч він додав ще 3 вже у вигляді позики. Отже, 27 грудня 1894 року будівля, спроєктована архітектором Євгеном Штукенбергом, нарешті офіційно відкрилася. Фонд бібліотеки налічував 4600 книжкових томів. Відвідування бібліотеки коштувало доступні гроші, однак не мізерні. Річний абонемент обходився у 5 карбованців. Він дозволяв безперешкодно користуватися читацькою залою та брати щомісяця 2 книжки додому. За книжку, взяту додому, передбачалася застава в 1-2 карбованці.
Аби упорядкувати фонди, бібліотека друкувала каталоги. Так можна дізнатися, що наприкінці 19 століття миколаївці читали Діккенса, Конан Дойля, Гьоте, Данте, журнали та інші періодичні видання, у тому числі англійською та французькою. З 1900 року бібліотека отримала дозвіл влаштовувати публічні лекції та концерти. Це пожвавило культурне життя міста, бібліотека виступала тим, що зараз називають арт-простором, а також стала ще одним джерелом прибутку. До 1903 року фонди бібліотеки збільшуються до 15 тисяч томів. Бібліотека накопичує унікальні місцеві видання, приміром, як цей англійсько-російський словник. Фонди також поповнюються за рахунок дародавців. Вдова Миколи Аркаса передасть частину його унікальної домашньої бібліотеки. Збільшення фонду загострило питання про зберігання книг. Плани розбудови нової філії не справдилися через Першу світову війну. У 1913 році вирішили добудувати до бібліотеки нове крило. У грудні 1920-го Миколаївська громадська бібліотека була націоналізована і змінила свою назву на Миколаївську центральну бібліотеку. Керувати бібліотекою став завідувач, а не правління. Штат працівників скоротився з 17 до 5. Фонди були переглянуті, літературу, що вважалася забороненою або класово ворожою, вилучили. У 1964 році через остаточний брак місця для зберігання фондів бібліотека переїжджає у нову будівлю, розміщену в так званому «Червоному будинку» недобудованого театру Миколи Лебедєва.
Тепер ми її знаємо як універсальну наукову бібліотеку.
Їй залишається велика колекція старовинних книг та стародруків загальною кількістю більше 40 тисяч екземплярів, що вони і зараз зберігаються та вивчаються у сховищах бібліотеки та у музеї книги.